Виконуємо номер тисяча сто п'ятдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка двадцять шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Автомобіль та автобус одночасно виїхали назустріч один одному з пунктів А і Б, відстань між якими двісті сорок кілометрів. Швидкість автомобіля на двадцять кілометрів за годину більша за швидкість автобуса. Знайдіть швидкість автобуса та швидкість автомобіля, якщо вони зустрілися через дві години після виїзду, при цьому автомобіль зробив на шляху півгодинну зупинку. Приступаємо до виконання. Запишемо коротко умову задачі. Відомо, що автомобіль та автобус одночасно виїхали назустріч один одному з пунктів А і Б, відстань між якими двісті сорок кілометрів. Отже, до зустрічі вони разом проїхали двісті сорок кілометрів. Швидкість автомобіля на двадцять кілометрів за годину більша на двадцять кілометрів за годину більша, ніж швидкість автобуса. Знайдіть швидкість автобуса та швидкість автомобіля, якщо вони зустрілися через дві години після виїзду. І при цьому автомобіль зробив на шляху півгодинну зупинку. Отже, до зустрічі у нас автобус їхав дві години, а автомобіль півгодинну зупинку, отже, одну цілу п'ять десятих години. Позначимо змінною х швидкість автобуса. Тоді швидкість автомобіля буде на двадцять кілометрів за годину більше х додати двадцять. Відстань, яку проїхав автомобіль, це буде одна ціла п'ять десятих. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Тому одну цілу п'ять десятих множимо на суму х і двадцять. Відстань, яку проїхав автобус до зустрічі, це два множимо на х. Записуємо слово розв'язання і опишемо нашу задачу. Нехай х кілометрів за годину швидкість автобуса. Тоді швидкість автомобіля Х додати двадцять кілометрів за годину. До зустрічі автобус проїхав два ікс кілометрів, а автомобіль одна ціла п'ять десятих помножити х додати двадцять кілометрів. Враховуючи, що відстань між пунктами А і Б двісті сорок кілометрів, маємо рівняння. І наше рівняння два ікс додати одна ціла п'ять десятих помножити на суму х і двадцять і дорівнює двісті сорок. Множимо одну цілу п'ять десятих на кожне із одночленів в дужках. Маємо два ікс додати одна ціла п'ять десятих х і додати одна ціла п'ять десятих на двадцять – це тридцять. два ікс додати одна ціла п'ять десятих х це буде три цілих п'ять десятих х, тридцять переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо три цілих п'ять десятих х дорівнює двісті десять. І поділимо тепер на три цілих п'ять десятих. Отримаємо це дві тисячі сто на тридцять п'ять – шістдесят. Отже, швидкість автобуса шістдесят кілометрів за годину. Тоді швидкість автомобіля шістдесят додати двадцять дорівнює вісімдесят кілометрів за годину. Записуємо відповідь.
шістдесят кілометрів за годину і вісімдесят кілометрів за годину. Номер тисяча сто п'ятдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім виконано.